Мої найщиріші вітання всім, хто мене зараз починає дивитися. Доброго дня! Ви бачите перед собою те, що я сьогодні готувала. Це у нас в рукаві запечена картопля, овочі, м'ясо окорочка, окіст українською. І добавлені сюди, якраз сезон, добавлені сливи. Аромати незрівнянні, так само, як і незрівнянний смак. Пропеклося, протушилося, все наскільки смачно, надзвичайно смачно. А як я готувала, запрошую, подивіться. Ну що ж, дякую. Дякую всім, хто дивиться мене. Починаємо. Ну що ж, рідні мої, як ви бачите, для приготування того рецепту, що я вам пропоную, чотири окорочка отакі. Подивіться, щоб було гарно оброблені, щоб вони були свіженькі. Кілограм картоплі, цибулина, морквина, перчина. Це все дрібнемо кришимо. І, звичайно, видаляємо з кісточок. У мене тут пів кілограма слив, великі такі гарні сливи. Сливи будете вибирати, вибирайте, щоб вони були тверді. Бо коли вони будуть запікатися і вони м'які, вони вам попливуть, не треба. А так вони запечуться, будуть карамелізовані. До наших окороків у нас соус теріякі соєвий і у нас сацебелі. Починаємо з того, ну і відповідно ж рукав для запікання. Це, я думаю, ви вже зрозуміли і так. Зараз перше, що ми робимо, це ми замаринуємо наші окорочка, а потім підемо, якщо немає сацебелі, робіть гостренький такий соус. Е, соус, це значить томатна паста, набір перців, який ви хочете, там і гостріший, і духмяний, бо тут все це є. Спеції, які собі, може, які собі хочете додати, але обов'язково має бути або томатна паста, паста або е, сік томатний. І сюди я вливаю отак дві столові ложки соєвого соусу. Оце все перемішуємо, маринуємо і хай стоїть. Поки ми будемо з вами перерізати, кришити Оці всі овочі, це у нас промаринується, обід готовиться швидко, обід готовиться смачно, як я кажу, без мороки, без заморочок. Головне, що нам має бути, нам має бути смачно. Так, це лежить, а з тим ріжемо. Я ваш час не затримую. Наступні секунди це у нас буде те, що вже все буде порізано, покришено. Порізано, покришено. Тепер маринуємо, поки у нас там, бачите, м'ясо ж стоїть, маринується. Тепер ми розбираємося картоп... з картоплею. Картопля отакі четвертинки. У мене порізано воно на четвертинки кожна картоплина. Ми сюди, ось у мене п'ятдесят грам олії, чайна ложка хмелі-сунелі, чайна ложка паприки копченої і чайна ложка меленого сухого часнику. Він у мене в гранулах. Оце все ми зараз перемішаємо, щоб воно було однорідне. Так, картопля перемішана. Тепер сюди слайсами, дивіться, порізана морквина. Я не терла на крупну терку, тому що коли потерти на крупну терку, воно буде, воно перепечеться і буде ніяке. А нам теж потрібні кусочки моркви. Морквина. Четвертинками, дивіться, отак цибуля. На чотири частини ріжемо. Ну, половина, потім ще і слайсами. І отакі півкільця нашого перцю. Це теж ми сюди все висипаємо. Зразу не висипала, тому що я хотіла вам все показати. Коли стала однорідна картопля, тепер ми оце все помішаємо і присолимо. Щас трішки присолю. Так само чайна ложка сюди солі. Так гарно взялося, отак ось. Присолили. І тепер ще раз все перемішуємо. Сливи, як бачите, ось половинками порізані всі мої сливи я порізала, кісточка видалена. Ну і тепер починаємо заправляти все в рукав.
З однієї сторони зав'язаний рукав. І тепер звідси я, отак от, щоб трішки трималося, засипать абсолютно всі оці овочі. Разом з тим я тільки включила духовку на двісті градусів, нехай гріється. Бачите, всі овочі сюди. І тепер розправляємо, щоб майже було по всьому декові. Так, тепер закладаємо сливи. Зверху на картоплю кладемо всі сливки наші. І зверху, відповідно, м'ясо. Сливи дадуть той аромат, ту красу, що нам потрібно. Так, тепер по одному. Раз. О, краса яка. Кладіть шкіркою наверх, отак, як бачите, щоб шкіркою були доверху. Ну і цей соус теж можна вимазати і покласти сюди. Зав'язуємо і ставимо, показую, і ставимо на сорок хвилин зав'язаним, потім розв'яжемо, не розв'яжемо, а так розріжемо зверху і дамо підрум'янитись ще хвилин десять-п'ятнадцять. І буде готово. Все, поїхали. Результати нашої роботи. Дуже шкода, що ви не можете відчути цей запах.
Аромати йдуть такі по кімнаті, що я не можу вам передати. А який буде смак, зробите, покуштуєте. Ну що ж, дуже велике вам дякую за те, що додивилися. Дуже велике спасибі, хто підписується. Щире спасибі тим, хто підписаний. Чекаю на вас у себе на каналі. Чекаю на ваші вподобайки, чекаю на ваші коментарі. Дякую, щиро дякую. І смакуйте на здоров'я!